Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цього тижня переважав антициклональний характер погоди. А тепер давайте поглянемо, що підготували для українців ці вихідні. Отже, характер погоди зміниться. Атмосферний фронт пройде через територію України. У неділю та понеділок морози посиляться. Завтра через територію нашої країни з північного заходу на південний схід переміститься атмосферний фронт, який у свою чергу зумовить у південних, східних, вночі і в центральних та більшості північних областей помірний сніг, на півдні країни подекуди з дощем. На решті території місцями невеликий сніг. Атмосферний тиск зазнаватиме коливань. Короткочасне його падіння в суботу надалі швидко зміниться ростом. Як наслідок, у неділю та понеділок переважно без опадів. Лише в день шістнадцятого лютого у західних, північних та центральних областях, вночі сімнадцятого лютого на сході країни невеликий сніг. Також важливо зауважити, що за таких погодних умов на дорогах країни утвориться ожеледиця, тому варто бути вкрай обережними. Повітряні потоки рухатимуться з північного заходу, а їх швидкість буде в межах п'яти-дванадцяти метрів за секунду. Не забуваємо, що рух та швидкість повітряних мас може бути деформований за рахунок шорсткості та щільності міської забудови. За прогнозами синоптиків Українського гідрометцентру, суботу очікуємо теплішою, однак у неділю та понеділок морози посиляться. Відтак, завтра температура протягом доби у західних, північних та Вінницькій областях буде в межах трьох-восьми градусів морозу, на решті території від чотирьох градусів морозу до одного градусу тепла. Винятковими є значення температури вночі в Карпатах, там повітря охолоджуватиметься до восьми-тринадцяти градусів морозу, та денні максимуми в Криму та Приазов'ї, там стовпчики термометрів сягатимуть двох-семи градусів тепла. У неділю та понеділок нічні години будуть доволі морозними – від мінус восьми до мінус п'ятнадцяти градусів. Варто зауважити, що у Карпатах стовпчики термометрів опускатимуться до мінус двадцяти. Вдень майже по всій території країни значення температури будуть в межах трьох-восьми градусів морозу. І лише на півдні країни та на Закарпатті вночі мінус п'ять, мінус десять, а вдень метеорологи фіксуватимуть до нуля п'яти градусів морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.